І всім привіт! Мене звати, як завжди, Салат. І сьогодні у нас рубрика «Фармимо баланс». Давайте під цим роликом наберемо десь двадцять вподобайок, а також не забувайте оформити підписку на мій канал. Буду грати на сьомій карті соло на соло. Ну що, не буду вас затримувати, переходимо до ролику. Let's go! Так. Ну, спавнчик з першої катки нормальний, в принципі. Так. Так. Нема нікого, як я бачу. А тіп? Тіпочок. Що ти там? Що ти там робиш? Я не розумію, тіпочку. Ану, тікай звідси. Куди ти тікаєш, тіп? Куди? Давайте, мабуть, відійдемо, сенсу немає. Так, ми вже на льоді. Чекаємо, нікого нема? Нема. Давайте через димочки, я думаю, краще. Тому що, може бути, тіп сидить, крисить. Так. Опа, топот. Тіпочок іде. Так, ідеальна хаєшка, я думаю. Ідеальніша просто хаєшка. Н один хаєшка, я думаю. І Б є сюди. Бахнула його сюди. Так, давайте, що з нього, як ви думаєте? Золотий? <laughs> Буде смішно, початку сезону золотий тіп. А, рожевий, ну добре. А, ну з нього так. Так. Мінус тіпочок. Давайте під, підлутаємо його. Ну, криса, як завжди. Друга катка, що за спаунчик? Дай, будь ласка, нормальний спаунчик. О, ну норм спаун. А, там попереду повинен тіп бути. п'ять, чотири, там там тіпочок. Лежить, такий дивиться. Опа, мінус тіпочок. Туди. Ну, фіолетовий, ну як завжди, із нього нічого, дивіться. А ну тільки ем ка чотирнадцять, ну добре. Так, опа. Закрили його. Так, а ну що з нього? Шоломчик. Опа, тіпочок. А що ти крисиш? Не зрозумів я тебе. Що ти крисиш, тіп? Навіщо ти крисиш? Зараз ми його підкрисимо. Він же нас хотів підкрисити, тепер будемо ми його крисити. Прожали його сюди. Так, а ну що з нього, який він кольором? Фіолетовий, а файтили з ним ми довго. Ну, зрозумів, як завжди. Так. Що за криса? Що за криса? Підкрисили трішки.
Таких крис треба наказувати за порушення. Так, давайте. Що там? Давайте молик йому. Що він там сидить такий, подивіться. А, сидить і відкис. Опа. Тіпочок іде. Давайте краще зараз, як то заховаємось, будемо очекати. Очекувати там все. Так, тіпочок. Де ти він? На спині десь. Так, ну я чув, як він сюди відходив. Давайте прокинемо йому сюди молик. Він там є? То нема, мабуть. Давайте, мабуть, може десь і в інше місце прокинемо. Що? Що? <laughs> Так, він... А цей тип у нас фіолетовий, з нього так собі. А цей червоненький. О, а з нього нормально так. Пок- Покраще, ніж перший тип. Так, давайте. Давайте забайтимо, я думаю, тіпочку. Не будемо її лутати одразу. Пес, не мішай мені. Опа, тіпочок. Ой. <laughs> Пригнув трішки. Так, оп. Туди, кулачком, ми ж кіберспортсмени. Так, тепер час залутати дверку. І перший кейсик, що з нього? Ну, нормально з нього. Другий кейсик. Опа, ого, насипало так нормально. І третій кейсик. І напишіть у коментарях, оцініть її, точніше. Дверку від к- в коментарях від одного до десяти. Босика. Мінусуємо. Давайте його візьмемо на ручки, віднесемо трішки. Кладемо його сюди. Teammate? Що? Який teammate? Teammate. Червоненький. О, МР стальний фронт, так ще й чорний лист. Оце так насипало. Для шортсику підійде. Буде ідеальний шортс просто. Дивіться, скільки луту. Хм. Так, ми вже біля виходу. Нормально, така друга катка у нас вийшла. Дуже добре. Нормально ми так нормально так навалювали тіпочку. Рахую, що нормальна катка. Так. Ну що, переходимо до наступної. Let's go. Так, наступна катка. Ого, спавнчик як попередній. Нормально. Де захилимось? Тіпочку. Що? Що? Мені цікаво, як? Як?
Ну, хоча б тут перестріляли його. Давайте кулачком, ми ж кіберспортсмени. Так. Давайте сюди димочок прокинемо. Опа. Треба, треба допушувати, треба допушувати. Голову поставили, треба допушити просто. Просто допушити. Так. Так, нормально, ми поки розносимо. <laughs> Ой, нас він розносив. Трішки переплутав я. Так. Тіпошку, ну. Пуш. Давай, ну тіпок, пуш мене. Ну чого ти не пушиш мене? Давай, пуш. Ну запуш мене, ну тіп. Ну ролик іде. Ну я зараз ролик записую, будь ласка, ну відкисни вже. Ну викинь пластину ту. Давай, пуш. Ну чому ти затримуєш моїх глядачів? Давай. О, давай, ну пуш вже. Ну скільки часу вже пройшло? Давай, пуш. Ну що ти пригаєш? Давай, пуш. О. Ой, не хочу пушити. О, дав мені хп. Все, давай, допушуй, допушуй. Допушуй ти, давай. Допушуй мене, допушуй. Ну. Ой, якийсь тип такий. Опа, типочок, давай. Що? Я не знаю, як йому голову поставив. Давайте реплей передивимось. Ну ми йому так нормально там поставили, голову йому поставили нормально. Попереду у нас там десь тип є. О, що, спина? <laughs> Як ми його з, з першої попитки? Тип? Емо? Ого. Крутий, крутий. Давайте підпушимо. У нього, мабуть, теж мало хп. Які у нас? Так, що він буде нас допушувати? Цікавенько мені. Давай, давай, допушуй. Тіпошку, допушуй мене. Не бійся мене. Я не кусаюся. Але я файтюся. <laughs> Давай. Я тобі теж хаєшку загрію, ну. Ой, це як попередній тіп. Нічого не хоче робити. Просто хоче сидіти і щоб я його запушив. Ну тіп, ну зроби хоч щось. Чому ти не хочеш нічого робити? Так що, нас криси десь? А, що? Що це просто криса? Обов'язково кулачком помахаємо за таку крису просто. Так собі він відіграв, я скажу просто. Так. Опа, тіпочок. Давайте зустрінемо його. Погано зустрічаємо його.
Ой-ой, як ми його перемансили! Ну, точніше, перестріляли його. Ми просто ен один. Дивіться, як ми просто відіграємо. От ще кулачком. Ось так. Так, ми вже біля флаєрки. Давайте вилітати вже. Катка теж дуже нормально вийшла. Так рахую. Катка по цьому, по контентику була нормальна. І винесли ми нормально. Ну що, переходимо до наступної катки. Let's go. Так, наступна катка. Ось ще ноут у нас є. Відкриємо його. Ну, знову то так собі нам насипало. Так, тіпочок у нас. О! Месі, Месі, Месі! <laughs> Месі. <laughs> Так, у нього він фіолетовий якось так собі. Тіпочок. О, рожевий, о! Подарував мені джесочку, ще дякую. Так. Знову поставили, треба допушити. Давайте допушимо, я думаю. Нормально ми так йому урону дали. Давайте допушувати. Так, давайте молик ще прокинемо, я думаю. Давай, тіпочок. Його закрили? Хм. Так, ну по ідеї зараз цей тіпочок повинен допушити. А, ось він, так. Вичекає. Давайте прокинемо, я думаю, смоук, щоб підпушити, я думаю. Підпушимо. Чи він нас підпушить, не знаю. Давайте про- поки прокинемо ми. Так, ну що він буде робити? Роби хоч щось. Опа, він на нас іде пушити. Так, давайте відійдемо. Він ще й посмоков. Ну, все, ми дали йому урон. Давайте допушимо просто. Джесочку беремо ми до рук. А, ну він четвірка. Легко було. Але ще клачком, ми ж кіберспорт. Ми просто ен один цієї гри. <laughs> А з цього що? А, ну так собі. Хаєшечку давайте прокинемо. Так ось. А що він робить? Навіщо він так став? Він так дуже погано став. Я не розумію, навіщо так ставати? Став, показав мені свою голову, я йому дав і все. По касочки йому, і все, він відкис. М? Ось так, мабуть, надо, треба грати. Так, і що нам з нього випадає? Знову ці два компоненти. Так, ну з нього теж нормально осипало, думаю. Так, у нас тут тіпочок, давайте йому хаєшечку загріємо. А що він теж, хай... теж з хаєшкою? Що? <laughs> Від своєї же хаєшки взірвався. Оце так тіп. <laughs> Що з нього? А, ну з нього так собі. Давайте відкриємо теж забайтимо, я думаю, як в попередній катці.
Так, у нас тут тип, як я бачу. Він пуше типа. Ай, молодець, тип! Дожимаємо його. Значить, ще на головному будинку я чув топот. Як на балкончик вийшли. Диви, який хоче мене закрисити. Дивіться, просто ідеальна хаєшка. Показую один раз. Дивіться. Три, два, один. Бем! Хотів нас закрисити. Де Фантік? Та знову цей Фантік. Я вже який раз бачу цей нікнейм. Фантік, Фантік. Що за Фантік? Не розумію я. Так, з нього що? П'ятий шолом. Давайте відкриємо дверку. Ну, перший кейсик так собі. Другий кейсик, що з нього? Так собі. Ну, злиток тільки нормально, нормально. І ще. Що у нас там? Ну, нормально скажу. Так, а з нього нормально теж. Так, і дивіться, ми вже будемо на цьому всі завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. До зустрічі! Мене звали, як завжди, Салат.